Передивився прес-конференцію прем'єра Шмигаля. Ну, на перший погляд, знаєте, така розумна, балакуча, досить освічена, інформована людина. Але щось мене не полишало таке відчуття, як при прослуховуванні пісні «Все хорошо, прекрасная маркиза, все хорошо, за исключением пустяка». Причому у виконанні цієї пісні з вуст відомого Арестовича. Можливо, я помиляюсь, але в мене так і залишилось нерозуміння, все-таки як житиме пересічний українець цієї зими, як відбудеться формування державного бюджету на наступний рік не щодо захисту досить сумнівного бізнесу з сумнівними прізвищами, які мають досить цікаві рахунки за кордоном і своєрідні прибутки. Мене так і залишило нерозуміння, як відбудеться життя українців стосовно зарплат і пенсій. Що має зробити уряд для того, щоб відійти від політики знецінення зарплат і пенсій при формуванні бюджету на наступний рік.